Всім привіт! Сьогодні розповім планерку про рекрутинг бренд-партнерів. У мене є презентація, я її буду кидати в чати, будете, будете дивитися, читати. Ну, я буду розповідати. Бо думала, буде... Бо думала, буду з планшета. Ну, нічого. Так, розпочну, розкажу трохи про себе. Давайте знайомитися, з ким я ще не знайома. Мене звати Олена Поліщук, мені тридцять років, я з міста Вишгород, Київська область, і я мамочка в декреті, наразі вже у другому декреті. У мене двоє діток, старша донечка, їй п'ять років майже, та синочок одинадцять місяців. І зараз я в декреті і працюю онлайн. І взагалі моя ціль в Oriflame – це коротко, короткострокова ціль, сама перша, це рівень директора і рухатись далі. Знайти своїх діамантиків до команди і допомогти своїм партнерам стати директорами. Це така моя ціль. І мій основний фокус – це рекрутинг партнерів бренду. І я завжди всім своїм партнерам та новачкам це кажу. І сьогодні трошки поділюся своїм досвідом, як працюю і як знаходжу партнерів. Тому буду вдячна за підтримку, бо трошки хвилююся, давно вже не виступала на таких навчаннях, тому поділюся своїм досвідом. Ідемо далі. Саме перше, що я хочу сказати, це системність, це ключ до успіху. Якщо систематично працювати, тоді будуть результати.
Як я працюю? Е, Будні я так собі е, трішки вже вистроїла графік. В будні я працюю, наприклад, зранку я рекрутую, е, ввечері я рекрутую два рази на день. Це саме в будні, тому що е, в будні моя е, донечка, вона ходить в садочок, і мені трохи простіше е, з малим працювати, е, легше. І так я можу приділити час е, рекрутингу. І зможу е, більше, ну, більше часу попрацювати. Маленькі щоденні дії, вони дають великі результати. Це я сама ось недавно замітила, що якщо я кожного дня працюю без випадінь, то є результати, є люди, які зацікавлені у роботі, відповідають, і, і я вже з ними далі спілкуюся, тому я за якийсь там період вже побачила ці результати, тому системність – це саме важливе, що потрібно у рекрутингу. І послідовність, дисципліна, ну, це наші союзники, треба себе дисциплінувати, рекрутувати. Саме перше, ну, треба е, розуміти, для чого нам треба цей рекрутинг, на що нам ці партнери. Тому саме перше, це треба зрозуміти свою ціль в Oriflame. Тому всім рекомендую почати саме і саме з цього, саме з самого початку, з мрії, цілі, і тоді вже йти в рекрутинг, тоді вже рекрутувати бренд-партнерів. Тому ну, рекомендую все-таки, хто ще не рекрутує, почати спочатку все з мрії, цілі, а тоді тільки йти активно і працювати. Пошук цільової аудиторії, як я шукаю людей. Ну, ось там одну фоточку я тут прикріпила. Шукаю таких активних, цікаві профілі. Ну, дивлюся, заходжу на сторінку. Якщо сторінка, ну, жива, якщо людина виставляє фото, якщо це там мамочка в декреті, то таким людям а, я, я пишу, ну, на таких, таки, таким людям саме активним. Ще скину теж. Ось таким людям в Інстаграмі е, я е, відсилаю смски, спілкуюся.
Гарні такі сторінки. Е, дода- ну, е, я е, роблю і підписки на сторінці, і буваю, пишу людям, е, е, да, навіть на них не підписуючись, я буваю їм просто пишу, відправляю смс, а потім, коли вже людина мені відповідає, що так, потім я її додаю, на неї підписуюся. Тобто, тобто так навіть в мене буває. Ну і важливо вибирати тих, хто дійсно, ну, зацікавлений, або, так сказати, вибирати тих людей, які, наприклад, вам подобаються. Ось побачила, наприклад, сторінка, гарна сторінка, там мамочка в декреті, така, ну, нормальна, да, сторінка, нормальна дівчина, і ви, наприклад, хотіли б з нею працювати. Ось таким людям стараюсь писати. Тим, наприклад, кому, хто мені подобається, тим я й пишу. Я сама вибираю людей, яких я хочу, да, там, до команди. А, і е, буває, і ще ще хочу сказати, що працюю і по теплому колу, і по холодному колу. Е, половина в мене в команді є людей, що в тепле коло, є холодне коло. Е, то періодично е, і пишу і своїм знайомим, і е, там близьким. Періодично, ну, нагадую про себе, можливо, людині, наприклад, раніше вона не хотіла працювати онлайн, а, наприклад, зараз вона, наприклад, захоче зі мною співпрацювати і стане моїм партнером. І ще таке хочу вам розповісти. Перед тим, як малася робити презентацію в п'ятницю, так рано працювала, так активно працювала, що мені позаблоковувало всі сторінки в Інстаграмі. Навіть не знаю, <laughs> як це так сталося, але всі сторінки мої заблокувало перед, перед планеркою, яку я, ну, хотіла провести. Трошки якби я розочарувалася, що всі сторінки заблокувало, і, і сторінку мою основну, і е, сторінки додаткові робочі, і продуктову заблокувало. Але, звичайно, я не здаюся. Я е, пишу, м, пишу там е, на, на пошти, що це все-таки, ну, бо мене обвинили там Інстаграм, що це шахрайство, можливо, хтось е, на мою сторінку е, поскаржився, е, сказав, що я як шахрай, да? А я написала на пошту, що все-таки я не займаюся шахрайством і все-таки надіюся, що мої сторінки відновлять.
Тому це так перед е, планеркою. Але вже я создала нову сторінку, вже почала її розкручувати. М, І також е, згадала, що в мене сторінка є Facebook, тому можна завжди якби вийти із е, ситуації, е, наприклад, з якісь то труднощі, да, можна, можна вийти і почати просто далі е, працювати. Тому труднощі якби є на, на, е, на нашому шляху, але треба йти, т- треба йти далі. Да, випробування — це до нових результатів. Я теж це е, ра- багато чула е, і від наших лідерів, і, і в мене е, спілкуюся, в мене чат е, G P T, чат, і з ним спілкуюся теж вже як новий друг, то він теж каже, що це до, до нових результатів такі е, випробування. Тому рухаємося далі. Е, принципи роботи. Е, щоденне спілкування з новими людьми, е, щодня спілкуюся, е, розказую про можливості людям, е, про нашу компанію, да, і вже людина сама е, вирішує, чи цікаво їй, чи не цікаво. Якщо, е, якщо їй не цікаво, то йдемо далі, на цьому не зупиняємося, е, прац- працюємо далі. Е, Не робимо на це акцент, е, робимо акцент тільки на активних е, людях. Кожного дня пишу новим людям, щоб розширювати своє коло контактів, е, коло знайомств. Да? Е, ну, щирий, у мене щирий інтерес до людини, м, щиро з людиною спілкуюся, ось поділюся з вами е, пару переписочок, переписочок, які я сохранила, з вами поділюсь. Скину переписочку уже із дівчиною, яка вже е, вирішила працювати, пробує себе працювати. Я завжди запитую, е, чим сама, сама людина займається, чи в декреті. Е, Тоді вже людина каже, чи в декреті, чи ні. Е, Я теж трохи про себе розповідаю, що я теж мама в декреті, е, і розказую свої, м, ну, щ- е, ну, про додатковий дохід, що можна стати директором компанії, мати кожні три тижні зарплату, мати вільний графік і бути поруч з роди- з родиною.
Потім скидаю наші відео командні, командні відео, суть е, роботи. Е, і е, щоб людина подивилася, і потім, коли е, людина подивиться відео, я її, е, я її напишу. Якщо вона сама мені не напише, да, то я її, її напишу, спитаю, чи вона подивилася відео. Бо буває таке, що самі, що самі люди можуть, ну, не писати. Що їм треба самим писати, питати, чи вони подивилися. Ще з дівчинкою нашою теж Веронікою, вона теж пробує працювати онлайн. До речі, ще на моїй сторінці минулій дуже багато, коли почала рекрутувати, почала вести свою сторінку, почало, ну, багато люд, люди почали самі мені писати. Вероніка мені написала сама. Ось така теж переписочка. Тому люди теж пишуть. Скину переписки. Ну, безліч багато переписок. І ось сьогодні навіть зі знайомою е, я попереписувалася вже у меседжері, почала вже в меседжері е, працювати в Фейсбуці, е, бо це для мене, ну, трошки теж нове в Фейсбуці, я щось мало в Фейсбуці працювала, саме в Інстаграм. Е, то, тому, тому так. Ідемо далі. І ще, до речі, людей я знаходжу, наприклад, заходжу до своїх друзів, заходжу в їхні фотки, в лайки і беру їхніх друзів. Отак, отакий круговорот. Так я шукаю людей. Саме, саме частіше це друзі друзів я шукаю. Мотивація до дії. Дія щодня. Важливо працювати кожного дня, навіть якщо це маленькі кроки. Не можна випадати. Чому не можна випадати? Бо, наприклад, порекрутував, наприклад, тиждень, да? Потім випав на тиждень, да? Там, тоді, ну, не буде ніякого результату, тому важливо не випадати.
А працювати кожного дня, ну, можна зробити е, вихідний, наприклад, раз у тиждень, да? Ну, там максимум два, ну, там, якщо не, ну, не виходить, да, там, е, буває, да, всякі, да, ситуації. Ну, важливо старатися е, кожного дня рекрутувати, не випадати. Е, І тоді ще, якщо випадаємо на тиждень чи більше, тоді просто дуже важко повернутися у робочий ритм. Краще не зупинятися. Ну, можна зробити один тиждень на відпочинок, але загалом система важливіша за перерви, тому системність дорівнює результат. Щоденна робота, вона створює потік нових знайомств, контактів і партнерів. Кожен контакт – це крок до успіхів, тому не реагуйте на відмови, вони не нам особисто, а можливостям, які ми пропонуємо. Тому кожне наше «ні» наближає до нас, до нашого «так», до нашого успіху. Також така рекомендація вам. І така ще афірмація. Вчора, до речі, вчора я про неї подумала, про цю афірмацію, що у нашій роботі бувають труднощі, відмови і випробування, але саме вони роблять нас стійкішими і готують до нового рівня. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Це трошки про мою ситуацію, про мій блок сторінок. Це я вчора таке подумала. Тому кожна перешкода дана нам не для того, щоб ми зупинялися, а щоб ми стали сильнішими і готовими до нових результатів та нових звань. Тому така афірмація <clears throat> у мене. Рекомендація та поради новачкам та і партнерам. Майте чітку ціль, про те, що я вже говорила на початку. Зрозумійте, навіщо вам потрібен рекрутинг партнерів і для чого ви працюєте. Рекрутинг – це наша сама основна дія у роботі, це наше серце, саме основне, це наш двигун, який рухає нас вперед і, і наш бізнес. Тому, тому не зупиняйтеся і, і працюйте.
І системна робота кожного дня. Це такий підвожу підсумок. Рекрутинг дає результат лише тоді, коли ви дієте регулярно, без довгих перерв. Не здавайтеся. Відмови – це частина шляху, вони ведуть нас до наступних так. Вірте в себе, саме головне. Ваша впевненість і віра в власні сили притягують людей у команду. Рекрутинг дорівнює ключ до зростання. Кожен новий партнер – це ще один крок до ваших мрій і фінансової свободи. То, тому такі рекомендації хочу дати новачкам та партнерам. Оце, в принципі, вся моя презентація. Можливо, є якісь питання, пишіть, я можу дати відповідь на ваші запитання. Дякую велике, дівчата, за, за ваші коментарі. Це дуже приємно, таку підтримку. У нас, у нас, по-перше, ще класна команда, класні лідери. Тому чому б не працювати, да, в такій команді, не розвиватися? Питання, як ти плануєш свій день з двома дітьми? А, ну, планую, якщо, е, наприклад, це будні дні, якщо з понеділка по п'ятницю, то е, дуже класно, е, це така, е, як Марина Гашлова е, говорила, план писати на день з вечора, тому це дуже круто, коли ти, наприклад, з вечора пишеш план і на наступний день ти вже знаєш, що в тебе за чим по графіку, це дуже класно і допомагає. Е, Ну, як планую, наприклад, ввечері планую, наприклад, завтра я це все розписала, да, завтра я рано веду Леру в садок. Завожу, заводимо в садок на пів дев'ятого, потім приходимо там, там якісь свої справи, да, там сніданок, там потім малий засинає, і в мене, наприклад, є час, щоб порекрутувати, поки він спить. І то буває, він просинається, і мені приходиться, я якраз працюю, і він просинається, мені треба буде його знов далі доложити спати, він далі знов засне, потім я знов продовжу. Оце, оце так. Оце так працюю. <laughs> Да? Потім він там просинається, якісь, наприклад, справи такі звичайні можна, наприклад, з ним зробити, поки він не спить.
Якісь навіть можна зробити, наприклад, він гуляє, я можу, наприклад, людям, наприклад, активність попрацювати, розповісти, наприклад, про каталог, про акції, наприклад. Це ще можна так зробити, і дивитися за дитиною, і в телефоні працювати. То дуже зручно. А потім, ну, так, так планую свій день. Потім забираємо Лєру з садочка, там теж справи якісь на дворі робимо, приходимо додому, там вечеря, купатися, і вони лягають спати десять часов. Це для мене так ідеально, щоб вони лягли десять часов спати, і потім можна е, порекрутувати якийсь часик ще вечором, зробити рекрутинг. То так два рази на день це для мене, ну, ідеально, можна рекрутувати. Рекрутуєш тільки в Інстаграмі, чи Фейсбук, Тікток. Е, ну, в Інстаграмі і ось в Фейсбуці почала, тому що рекрутувала тільки в Інстаграмі, а це ось почала і Фейсбук, тому треба і Фейсбук <laughs> розглядати і там теж працювати. Тікток у мене є, от треба до нього дійти, щоб на ньому теж працювати, бо ще на ньому не, не активно працюю. Ну, це треба порахувати, скільки орієнтовно успішних переписок на день. Цим треба, ну, це треба, да, дійсно треба записувати десь, щоб я потім е, розуміла, яка статистика. Я то записую там, скільки там смс, скільки там підписок я роблю в день. Тому це треба роб- зробити, да. Е, ну, да. Є кандидат в успішний старт, є кандидати, є і новачки, які, ну, звісно, не всі, да, новачки будуть е, прям нашими партнерами. Є такі новачки, що вони зливаються, але головне на них, ну, ну, сильно на них не акцентувати. Я то про себе нагадую їм, але е, працюю саме з активними людьми. Оце, звичайно, оця ситуація, що з сторінками е, вийшла, то трошки мене, звісно, один день трошки підкачала, що я скажу чесно, що в суботу навіть не рекрутувала. А от вчора в неділю е, знову почала, <laughs> думаю, це ж в мене Фейсбук є сторінка, це ж я можу там. І вже виставила там пост, щоб трохи е, про себе нагадати, що я була неактивна, тому треба виходити з ситуації, з цих труднощів.
Да, ти права, що да, від- відкриває можливість для інших платформ. Ти права, да, що я і е, верну і сильно розглянула Фейсбук. Тому в Фейсбуці теж люди є, і там більш така аудиторія постарше, то з ними теж треба працювати. То в Фейсбуці теж я почала вчора писати, то зацікавлені люди є, що й цікаво, просто далі треба е, з ними попрацювати, довести їх, щоб в успішний старт. І після успішного старту я спілкуюся в Телеграмі е, з людьми. Уже так, е, е, примірно я в Телеграмі вже там з ким я вже спілкувалася, так я вже і далі з іншими м, кандидатами спілкуюся, де я бачу, що якийсь був результат у мене, то я вже так.